Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
О, знову медитуєш?
Поки я у пошуках рівноваги, міг би пошукати штани.
Вибач, у мене був робочий кол. І взагалі, а звідки у тебе стільки бажання годинами перебувати в астралі? І я тебе що, чимось образив?
Мене вчора не було вдома півдня, а ти навіть не подзвонив запитати, чи зі мною все ок.
Ну, знаєш, якщо твоє фізичне тіло не перебувало тут, це не означає, що я не відчував твою душу. Зараз.
Сашуль, ти мені подобаєшся. Я не відступлюсь. Готовий прямо сказати про це твоєму Дмитру. Думаю, є сенс набрати його і поговорити прямо. По-пацанськи.
Чоловіче, ви куди?
Так, інколи чоловікам теж треба до гінеколога. Все. Соня, нам треба поговорити.
Я на робочому місці не займаюсь балачками з бабіями.
На. Ну, тоді я на прийом. У мене, певно, проблеми з серцем. Воно щемить.
Можливо, ваше серце щемить через часту зміну полових партнерів?
Та ніяких полових партнерів не було. І та фотографія з Любою, вона давня. Тобто рентген вже не актуальний.
Як би не було, на знімку чужородне тіло. Чи, можливо, вам подобається така патологія?
Мій організм вже не хоче цього тіла.
Ні серце, ні інші органи.
Ні серце, ні інші органи.
Якщо ви хочете лікуватися саме у мене, то вам необхідно викинути це тіло з серця раз і назавжди.
Сонь, ну пробач, ну блін.
Вибачення, не панацея. А тепер залиште мій кабінет, будь ласка.
Ой. Побачення в ресторанах зроблять з мене борця сумо.
Що, сьогодні знову було аж три?
Ні, два. Третій зайнятий. Але в якості вибачень надіслав еклери.
Добре, хоч квіти не їстівні.
А що, після спільних трапез у вас не доходить до спільних фізичних навантажень? If you know what I mean.
I know, but задача пізнати кожного з них, а не крутити одночасно з трьома шури-мури. Я не така.
Ти сама обрала цей шлях, самурай.
Але мені хочеться, крокуючи цим шляхом, втрачати калорії, а не навпаки. Все. Я сідаю на дієту.
Оце правильно. Дієта наше все. У мене є дещо краще погризти. Давай, розповідай, де ти вчора була увесь день.
А, та я не це мала на увазі. І взагалі, яка різниця? Забудь.
О, ні, ні, ні. Мені ці хитрощі відомі. Коли жінка каже щось із приміткою «не варто уваги, забудь», це означає навпаки, слухай уважно, нічого не пропусти. Тому розповідай.
Не з тими ти час проводиш.
<clears throat>
Дякую.
Будь ласка. О, а це ще хто?
Не бери.
Чого?
Тому що я знаю цей номер. Так, це шахраї. Це новий розвод. Ти береш слухавку, а вони списують всі гроші з твоїх карт. Серйозно. О, отак.
Добрий день, шановний.
Добрий день. А?
Дрібні не цікавлять.
Ну, знаєте.
У мене справа на серйозну суму. Я нещодавно з'їв вареничок з вашого закладу з сюрпризом. О! Думав ломбард віднести, а потім зрозумів, що можу отримати більше. Бо пам'ять, вона дорожча за гроші.
Розумію. Розумію. Будь ласка.
Дорожче.
Будь ласка.
Дорожче.
Будь ласка.
Угу.
Алло. Любаня, привіт. Пам'ятаєш ти за...
Де ти ходиш? У нас повна посадка.
Та я бачу.
До речі, як ти дивишся на те, щоб відкрити літній майданчик? Свіже повітря, смачна їжа, така романтика людям вкатує.
Вибачення не панацея.
Романтика. Офігенська ідея.
Супер! Любанька поганого не порадить. Ти давай кабанчиком. Фіма!
А якщо він сюди припреться або подзвонить Дімі, він же вчора на це натякав.
Так, ти тепер йог, давай і сама викручуйся з цієї пози.
Серйозно, це твоя порада? Ірка, йо-моє, в мене важка ситуація.
Саша, ось це важка ситуація. А у тебе просто непорозуміння. Давай.
Привіт, дівчулі, я за батьківськими спальниками. Вирішили з сонечкою поїхати в ліс. Природа, тиша, нуль зв'язку з цивілізацією. Романтика!
Нуль зв'язку, кажеш?
Ага.
А це цікаво. Ти знаєш, ми з Дімою поїдемо з вами.
Ні-ні-ні.
Я орендую авто.
Я вже орендував, і сонечка на мене в ньому чекає.
Напоїте закуски з нас.
Бабки для мене взагалі не проблема. Ну хіба я можу відмовити друзям? Сашунька, чекаю вас внизу. Господи, Ірка.
Саш, хід думки вірний, але все життя в лісі не сховаєшся.
Ну, по-перше, поки не буде зв'язку, є час придумати, що робити далі. А по-друге, я сподіваюся, за цей час Дена взагалі попустить. Та це реально жирний план.
Не кажи при мені слово жирний. О! Алло, батька, hello.
Ірочка, привіт. Слухай, я замовив столик в ресторані. Устриці, круасани, весь шарман.
Я не можу. Я йду в ліс, в похід.
У, обожнюю походи, давай я з вами.
Ні-ні-ні, у нас там тематична вечірка, тільки мавки без лукашів. Все, давай, не можу говорити, несу палатку. Па-па.
Зараз секундочку. Опа. Так. Та-дам! А! Ну. Це буде незабутньо. Природа.
Угу. А ще Саша і Діма.
Так, давай. Зараз.
Сашунь, а чого це тобі раптом захотілося на природу?
Та це мене Фіма вмовляв. Каже, що їм з Сонею буде лише вдвох дуже нудно. Я не могла відмовити.
У мене зум по роботі через декілька годин.
Знаєш, наші стосунки – це теж робота. Так що давай, працюй.
Ну, що? Розкладаємо намети.
Візьми мене, накинься на мене.
Ір! Все нормально.
Ір!
А, смачного. Любчик, якщо чесно, я погодилась тобі допомогти, просто щоб, бігаючи серед столів, скинути калорії. Але дивитися на цю всю смакоту просто вже немає сил.
Іра, а хочеш, я відволіку тебе від думок про дієту думками про сердечні діла? Є у мене одна подруга.
З м'ясом, сиром, з грибочком.
Ні, подруга. Люда. Якій небайдужий один хлопець Тіма.
Люда і Тіма?
Ага. Так от вона його була спочатку відшила, а потім зрозуміла, що він їй подобається. А він же з іншою на побачення почав ходити з Тонею.
Ясно. Ну, тоді, мабуть, передай Люді, що щоб забути Тіму і Тоню, то треба знайти когось нового. Це так, порада від Міри.
Що, здогадались?
Одразу.
Діма, чуєш, ми ж домовлялись, чоловічі справи на мені. Слухай, я не дуже шарю в цих диких відпочинках. На твоєму фоні це прям видно. І важко налагодити стосунки, коли я в її очах не альо. Ти весь табір організував, дай мені хоч щось зробити.
Правда?
А?
Щось я вже геть підвтомився.
А?
Добре, що в таборі є справжній чоловік.
Так.
Передаю, так би мовити, кермо.
Давай. Передав.
Якщо ти хотів мене вбити, то нагадую, що тут є свідки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сонечко, вибач, вибач мене, будь ласка, вибач, будь ласка. Далі тільки романтика і повна безпека. Не переживай, все буде добре.
Спочатку я думала, що він зовсім несерйозний. А потім придивилася, а він такий...
Апетитний.
Ні, який він на роботі. Він так старається і ніби зацікавлений не тільки про той во. І тут ця Соня так невчасно з'явилася на горизонті. Я думала, думала і зрозуміла, що я не хочу цю ситуацію отак просто взяти і проковтнути.
А я хочу.
Усім привіт! Ну, кому тут потрібна допомога?
Привіт! Це я попросила. Артем, собачник. З волоссям тобі краще. <laughs> Sorry, Любчик. Але дивитися, як тут всі жруть, це просто тортури. Тому я знайшла собі заміну. На, ручки.
А тобі заміну Фіми. Оп.
Клас. Залишилось налаштувати інтернет і взагалі буде luxury відпочинок.
Інтернет?
Так, я ж сказав, у мене call по роботі. Маю бути на зв'язку. Зараз подивимось. Ну. Yes! Ми знову з інтернетом.
Сонь, тут така справа. Поки хлопці будуть довго шукати дрова для шашликів, ти б могла переставити машину? Я хочу тут позайматися йогою.
Така місця ж багато.
Саме звідси відкривається розкішний вид на річку.
Ну, <laughs> добре.
Дякую. Я допоможу. Ага, ще, ще, ще. Ще. О,
Будь здорова.
дякую. Не буде інтернет-зв'язку, буду.
О!
Бачу, ти не сильно Дімі допоміг.
Я просто думав про тебе.
Дякую, це дуже мило.
Не чоловік, мрія.
Це, як то кажуть, квіточки. Ягідки будуть потім. Хоча ні. Ягідки теж будуть зараз. Та-дам! Давай. Опа.
Я як лікар кажу, що пацієнт пішов на поправку.
Чесно?
Чесно.
Твою мати, хто Старлінк зламав?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це я винна. Я попросила Соню переставити машину. Я отам йогою займалася, бо там дуже гарний вид на річку. Як це ми так?
І головне, я навіть не почула.
Скажи.
Будь здорова, моє сонечко. Трясся. А, сонечка, а
Це лихоцвіт?
луговий?
Фім, ти ідіот? Це ж алергійна рослина.
Соня, сонечко, я не знав, я тобі чесно кажу, я не знав, що це алергійна рослина.
Все нормально? У мене з собою аптечка.
Давай я тебе проведу, покажу, куди йти.
Якщо дуже хочеш жрати, треба все це переспати. Сподіваюсь, надійна подія. Бодя, привіт!
Привіт. Як ваша природа?
Класно, повітря, шашлички, жаби квакають.
Мене теж давить жаба, що я зараз не з тобою. Надійшли хоч фото? Скучив, не відволікаю, папа.
Щит. Сашулік, Сашулік, Сашулік.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Дім, ну немає тут зв'язку. Ну що ти ще придумаєш? На дерево полізеш. Дім? Серйозно?
Є! Я ж казав, є мобільний зв'язок.
А, клас.
О,
Що?
Ірка дзвонить.
А.
Алло.
О, Діма, сфоткай мені Сашу на природі прямо зараз, потім поясню.
Так, зараз. Усміхнись, фотку просить. Відправив.
Чого такий ідіотський ракурс? Пофіг, підійде.
А я лиш дура, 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 сумніваюсь у собі. На рану кріпатура від своєї же брехні. Я буду, буду, буду відділяти ці думки. А на що той придурок плюнув на душу мені? Ау, вау.
Та я просто не хочу тебе лякати своїм виглядом. Цьом, папа. Фух. Jesus. Ну що? Понеслася.
Слухай, може, ну його? Онлайн-зустріч на дереві – це якось небезпечно.
Нічого, 30 хвилин страху і я внизу.
А нічого, що всі помітять, що ти сидиш на дереві.
Блін, точно.
От.
Фон розмию. Дякую за пораду. І постараюсь без травм.
Травми, кажеш. Зупинись. Калічити себе, щоб відтягнути розмову?
Ріж. Треба відтягнути час, а там буде видно.
А не простіше подзвонити Дену, зустрітись і закрити цю тему?
Не слухай це стекло, ріж.
Щось сталося? Фух. Просто ти така налякана.
Та все гаразд, просто мені здалося, що тут ще хтось є. А ти чого не з Сонею?
Та я вийшов Соні по водичку.
А.
Ти не переживай, тут, крім нас і кліщів, більш нікого немає.
Стій! Підсади мене на дерево. Хочу зв'язок зловити.
Зараз? Так. Гаразд. Давай сюди.
Ага.
Так, ну, давай. Ну, так. Так. Давай обережно, тільки обережно.
Оп. Ага.
Обережно.
Оп.
От, так.
Оп.
Тих, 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 тих.
О.
Сашунька, все нормально?
Тим, що сталося? Ось.
Там водичка. Сонечка, а зараз вже до тебе можна?
Не підходь до мене, ідіот. Ти не людина, а катастрофа. А ну геть звідси!
Вибач.
Та я навіть розблокувати телефон не можу, щоб на себе подивитись. Мене Face ID не розпізнає. Щоб тебе...
Ще трішечки сердиться.
Зараз.
Що ти робиш?
Перевіряю лайфхак, щоб зловити мережу. Є!
Що?
Відправилась?
Ну за що?
Певно, доведеться вести Соню в місто.
Ось це правильне рішення. Треба згортати табір і повертатись назад до цивілізації, ближче до людей, до мережі.
Ну, чекайте. Давайте хоча б поїмо перед дорогою. Дрова є, м'ясо замариноване.
Ну, добре. Я за. Фіма?
Я теж. Можливо, все ж таки вдасться створити для Соні романтик.
От бачиш, а я тобі допоможу.
Дякую, Сашунька. Дякую.
Ну, <laughs> за чудове завершення дня.
Вона спить, а не їсть. Треба якось обережно, бо злякається.
Що робити? Так. Ірусік,
Еклер.
що ти робиш? Вкуси мене.
Угу. Jesus! Що ви тут робите? Котра година?
Час повертатися у ліжко.
Ліжко?
Ну, знаєте що, ви, звісно, красавчики. Я не знаю, як ви так швидко все це організували, але <laughs> безмежно вам дякую.
Будь ласка.
Так, це сюди. Дімасік, а...
І шашлик буде готовий за 3 хвилини.
Муа, муа, муа. Ну, все, піду кликати. Сонечко, сонечко, диви, що я тобі тут організував.
А я піду листочки на дереві порахую.
Іди, іди. Тільки біля кропиви не присядь, як минулого разу.
Угу.
It's about to go down. Keep it moving all night. Can you hear the sound? Set the pace, 'cause it's time. Make you believe you're amazing. It's your world, it's your time. Do your thing, just shake it. Put it all on the line. Shake, shake, shake it for me. Take, take, take your moment. Break, break, break the mold.
Та твою ж!
Що сталося?
Кропивою вжалилась.
Ну все. Фіму відправив на екзамен з романтики. Ми теж можемо спуститись до озера.
Я залюбки?
Йдемо?
Ага.
Я сподівався сьогодні на поцілунок. Але не від Іри. І не з прокусаними губами.
Життя біль. Терпи. Терпець тебе шліфує. Треба буде, щоб губа підсохла.
О, Любчик, а можна тебе на хвилинку?
Що ти хотіла іскусати?
Любчик, я хотіла вибачитись, що наламала тобі вечір. Знову Бодя. Я в лісі, у мене немає зв'язку.
У Фіму з Сонею зараз, напевно, є зв'язок.
Люба, що ти з цим Фімою? У тебе он принц лежить майже готовий. Бери і роби щось. А про мене не думай, я вам не буду заважати. Я планую знову закинутись снодійним, щоб не жерти.
На що ти мене штовхаєш?
Люба.
Come on.
Ну, я, мабуть, піду, вже час.
Ну. Та ну куди ж? Та треба, щоб рана загоїлась. А Любчик у нас вміє зализувати рани. Тобто, гарного вам вечора.
Вперед, обережно, обережно, очі не відкриваємо. Очки не відкриваємо і та-дам! Ха!
Вау! Це ти все для мене?
Так. Зараз зігріємось шампанським, а поки тримай руцю сюди, руцю сюди. Так. Прошу до столу.
Дякую.
Секундочку. Так. Опа. Тарарарарарам. Зараз, зараз, зараз. Тарарарарарам. А. Будь ласка. Ну, давай вип'ємо за.
Чоловіків, які вміють дивувати. За цей вчинок я тобі все пробачаю і кажу так.
Так?
Я кажу тобі так. Чи це все не для мене і тоді це дійсно найгірший день в моєму житті.
Так, це для тебе.
Що вже знову сталося?
Що? Це найкраща пропозиція в цілому світі. Я найщасливіша людина.
А це хіба не Лю? Вов. <laughs> Таку каблучку Фіма десь дістав. Вітаємо.
Дякуємо.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа. Ми закохані в життя.